А хто це їде? Правильно, це екскаватор. Він копає яму, щоб знайти пошкоджені кабелі. Але тут нічого немає. Приїду завтра. За ніч кудись пропав знак, який показував, що потрібно об'їхати яму. Стій, стій! Опа! Машинка попала в яму. Та не може сама виїхати. Допоможіть! Добре, що її почув трактор і приїхав на допомогу. Дякую! Тепер можна їхати далі. Дякую! Підписуйтеся на канал.